Доброї ночі, дорогі друзі. Я вас всіх вітаю. Починаємо наш стрім. Радий вас всіх бачити, чути. Долучайтеся до перегляду, до спілкування. У нас ніч з середи на четвер. Прямий ефір. Всіх вітаю з потягу. Зараз вертаюся з Донеччини. І традиційно провів цей день з українськими захисниками, передали їм необхідне обладнання, яке замовляли. Це була поїздка спільно з артистами «Кварталу дев'яносто п'ять», які теж мають свої підшефні бригади, які вони відвідали, яким теж передали, наприклад, вдумайтесь лише по великому бомберу «Вампір», який коштує один чотириста тисяч гривень. Вони передали три бомбера «Вампір» трьом бригадам. Також передали Блюетті, Екафло, передали інше обладнання, еф пі ві-дрони, в тому числі нічні, а це теж дуже дорогі дрони. Все це робиться артистами «Кварталу дев'яносто п'ять», які на сьогоднішній день, напевно, є головними мішенями для хейту і ненависті в соціальних мережах. Абсолютно несправедливо їх звинувачують в речах, яких вони ніколи не робили. При цьому розповідають, що вони там всі порушники закону, спільники Міндіча і так далі. Хоча, звичайно, це все нічого спільного з реаліями життя немає. Артисти «Кварталу дев'яносто п'ять», зокрема Євген Кошовий, він постійно на Донеччині, постійно на фронті, в нього відзнак від комбригів, я думаю, вже повний, повна шухляда, повний шкаф цих подяк. Тільки на моїй пам'яті я бачив з десяток різних бригад, яким вони не просто піднімали настрій своїми виступами. Гарний настрій – це добре, але всі військові потребують дронів, потребують зарядних батарей, потребують іншого обладнання, автомобілів, і все це передавалося неодноразово на моїх очах. І от в середу ми відвідали третю окрему важку бригаду, це в минулому танкова бригада, відвідали вісімнадцяту бригаду Національної гвардії, Славянську бригаду, відвідали соту окрему механізовану бригаду, відвідали Донбас, тобто це чотири підрозділи, які виконують бойові задачі на Донеччині, при цьому ніхто з них не скаржиться і, чесно скажу, ну, перебуваючи в Києві, завжди перебуваєш під впливом такого токсичного е, вайбу, знаєте, люди, які мають дуже часто медійне уявлення про війну, розповідають про те, як треба воювати, або повчають інших волонтерів, як треба правильно волонтерити. При цьому дуже активно, звичайно, розкручуються різноманітні інтриги, намагання на цьому всьому ще якісь зробити політичні дивіденди. Одним словом, всього-всього на фронті немає, і ну, дуже добре, що кожна поїздка, вона е, очищує, да, є як така подорож в наш внутрішній український Тибет, де ти спілкуєшся з найкращими людьми нашої країни, які сфокусовані на тому, щоб рятувати Україну від російської навали. Ну, а зараз ми підб'ємо підсумки дня. Я теж передав комбригу двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу зарядні станції Бандера і Блюетті, які зараз вкрай потрібні. І, звичайно, теж слова подяки від військових, але насправді мають бути слова подяки їм, а не, а не нам. Е, тому я буду на цьому відео просити вас продовжити робити донати на підтримку українських захисників через фонд технологій майбутнього, з яким ми давно вже співпрацюємо і з яким маємо успішний досвід. Буде в описі відео посилання. Зараз швидко підійдемо підсумки дня. Отже, у нас президент вже не просто розказує, що він готовий до виборів, а демонструє готовність до цих виборів через відповідні звернення і доручення до українських депутатів зі своєї політичної сили. Зеленський хоче, щоб народні депутати напрацювали бачення того, як проводити вибори в нинішніх умовах, з огляду на те, що Дональд Трамп виступив з такою, я б сказав, несправедливою заявою про те, що, мовляв, Зеленський ховається від виборів і взагалі вже Україна не демократія. Згадайте його заяву напередодні. Зеленський в своєму вечірньому зверненні повідомив, що говорив з представниками Верховної Ради предметно. Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер у Вашингтоні, говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану. То ми маємо дати українські закони, українські законні відповіді на кожне звернення і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення. Безпекові заклики залежать від партнерів, від Америки. Вибачте, безпекові виклики залежать від партнерів, від Америки передусім. Політичні та юридичні виклики мають отримати відповідь від України. І це буде, сказав Зеленський. Тобто в умовах воєнного стану ми розуміємо, що вибори можливі тільки в разі, якщо буде хоча б припинення вогню, це зрозуміло. І тут ми якраз можемо за принципом айкідо використати цей посил з Вашингтона, який вимагає виборів, і сказати: окей, ви хочете виборів, ми готові виборів. До виборів, будь ласка, змусьте Путіна припинити вогонь, і ми протягом дев'яноста днів проведемо ці вибори. Ну, і, звичайно, Путін на це не піде, тому що він розуміє, щойно він зупинить війну на дев'яносто днів, він вже більше ніколи її не зможе відновити, ну, найближчим часом хоча б, тому що зразу всі будуть казати, що він агресор, який знову починає цю кроваву баню. Тому ми розуміємо, що нам треба цей посил Трампа якраз правильно використати. Тим часом Україна передала свою відповідь на останній проєкт мирного плану, повідомляє репортер Axios Барак Равід. Україна надала в середу адміністрації Трампа свою відповідь на останній проєкт мирного плану США, повідомили українські та американські чиновники цьому журналістові. А тим часом Дональд Трамп провів телефонну розмову без Зеленського зі Стармером, Мерцем та Макроном. Розмова тривала сорок хвилин. Мова йшла про мирний план і трансатлантичні стосунки в цілому. Як сказав канцлер Мерц, інтенсивна робота над мирним планом триватиме найближчими днями. Чому це важливо? Чому тут не було Зеленського? Я думаю, в Трампа вже, скажімо, від такої непоступливості Зеленського, ну, певна алергія є. І дуже добре, щоб без Зеленського три європейських лідери, до яких Трамп дослухається. Всі троє були окремо з візитами в Вашингтоні, в Білому домі, в Овальному кабінеті, і потім групові поїздці з Зеленським. Всі вони користуються авторитетом в очах Трампа, щоб вони без Зеленського підтвердили те саме, що вони кажуть Зеленським, щоб Трамп не відчував, що це Зеленський їх підговорює, якимось чином накручує, і таким чином вони, наші е, партнери, мовляв, піддається впливу. Ні, треба, щоб Трамп відчув, що це спільна позиція і України, і європейців, і навіть без Зеленського наші європейські партнери те саме кажуть, те саме вимагають, таким самим чином артикулюють позицію України. Тобто це не пов'язано з присутністю або відсутністю Зеленського в переговорній кімнаті. Це пов'язано з тим, що це спільний інтерес Європи та України, тому що Україна має майбутнє в Європі, Україна вбачає себе як одного з майбутніх головних захисників Європи від російської навали, і, відповідно, ми маємо бути для Європи цим гарантом. Відповідно, ми маємо вийти з цієї війни в такий спосіб, який забезпечить Європі ці гарантії. Володимир Зеленський разом з командою провів розмову з трьома представниками американської адміністрації, міністром фінансів Скоттом Бессентом, який був в Києві на початку каденції З Джаредом Кушнером, зятям Трампа, і з Ларі Фінком компанії BlackRock говорили про відбудову України. Це була перша зустріч групи, яка працюватиме над документом щодо відбудови та економічного відновлення України. Обговорили ключові речі для відновлення, різні механізми та бачення відбудови. Є багато напрацювань, які за правильного підходу можуть спрацювати в Україні. Ми вже підготували український погляд на базові двадцять пунктів фундаментального документу для закінчення війни. Узгодили наступні контакти. Ну, важливо, щоб ми рухалися в трьох площинах, про які сказав Зеленський в своєму інтерв'ю, яке він надиктував по дорозі з Польщі до України. Я, до речі, це інтерв'ю опублікував тут в, в себе на каналі. Зайдіть, будь ласка, попереднє, попередній файл, попереднє відео. Там аудіофайл тільки, тому що Зеленський на WhatsApp не диктовував відповіді на запитання журналістів, які збирали е, служба президента, збирала в, в цьому чаті в WhatsApp. Але так, ну, якщо е, є зв'язок чи немає, напишіть мені, будь ласка.
Попередній файл, попереднє відео, там аудіофайл тільки, тому що Зеленський на WhatsApp не диктує. Можливо, щоб ми із Ларі Фінком компанії BlackRock говорили про
Окей, друзі, значить, зв'язок повернувся. Малюк продовжує накладати санкції на російський тіньовий флот, всупереч тому, що ці санкції мали б накладати наші партнери. Але Малюк працює ефективніше за деяких з них. І сьогодні, тобто в середу, було вражено ще одне судно тіньового флоту Русні, яке перебувало в Чорному морі. Судно фактично нанесено серйозних, серйозних збитків. Значить, дрони Сі Бебі вразили в Чорному морі танкер тіньового флоту Росії «Дашан». Судно йшло під прапором Коморських островів, рухалося у виключній економічній зоні України в напрямку терміналу Новоросійськ. Йшло максимальним ходом з вимкненим транспондером. Це була спільна операція тринадцятого головного управління військової контррозвідки ес бе у і Військово-морських сил України. Танкер зазнав критичних пошкоджень, були потужні вибухи в районі корми, судно виведено з ладу, воно коштує тридцять мільйонів доларів, а за один рейс перевозить нафтопродуктів на шістдесят мільйонів доларів. Через транспортування російської сировини та судноплавства з високим ступенем ризику проти судна «Дашан» були вже введені санкції Євросоюзу, Британії, Канади, Австралії, Швейцарії, а тепер спрацювали санкції Малюка. Це вже за останні два тижні третій виведений з ладу танкер тіньового флоту Росії, який допомагав Кремлю обходити міжнародні санкції, повідомляє Служба безпеки України.
Вітаємо Малюка з успішною реалізацією цих санкцій прямої дії. Щойно ввечері, от ми з вами в стрімі, з'явилось повідомлення, що Дональд Трамп каже, що європейські лідери хотіли б з ним побачитися в Європі на цих вихідних разом з Зеленським, щоб обговорити ситуацію з закінченням війни. Це Трамп сказав в спілкуванні з журналістами от прямо під час нашого спілкування. Європейські лідери хочуть провести зустріч зі мною в Європі на вихідних. Ми хочемо дізнатися, наскільки ми хочемо дізнатися кілька речей перед цією зустрічю. Ми не хочемо втрачати час, сказав Трамп. Зеленському треба бути реалістом, каже Трамп. В Україні вже давно не було виборів. Вони втрачають величезну кількість людей. вісімдесят два відсотки українців вимагають укласти угоду. Вони хочуть, щоб угода була укладена. Я це розумію. Вони кожен тиждень втрачають тисячі і тисячі людей. Вони хочуть, щоб цьому було покладено край. Каже Трамп, він, звичайно, маніпулює для того, щоб е, змусити Зеленського піти на його вимоги, і Трамп міг до Нового року оголосити про закінчення ще однієї війни, але він хоче закінчити за рахунок України, а не Росії. Це ми все розуміємо. Маніпуляцію з тим, що в Україні не було виборів, ми вже обговорювали. Це неприємно, але Зеленський дав пряму вказівку депутатам готуватися законодавчо до виборів під час війни. Звичайно, ключовою вимогою буде укласти зупинення вогню під час виборів, і подивимося, як Трамп зможе від Путіна це згоду отримати. Думаю, що він такої згоди не отримає, але Україна покаже, що вона готова до цих виборів, попри те, що Трамп е- вважає, що їх давно в Україні чомусь не було, не вказуючи, що їх не було саме через війну. Е- ну і вісімдесят два відсотки українців, які хочуть угоди, це, звичайно, дуже е- цікава статистика. Хто її повідомив в американському президенту, було б дуже е- теж цікаво дізнатися, тому що в Україні такої соціології немає. Якщо з нами поділяться, ми хоча б проаналізуємо. Е, такими даними просто вкидати їх в медіапростір. Це типова модель поведінки Трампа. Ми вже на це дивимося спокійно, беземоційно і готові максимально відкрито відповісти на всі виклики, які стоять перед нами. Треба вибори, ми готові до виборів. Будь ласка, змусьте Путіна припинити вогонь, проведемо вибори через три місяці тотально відповідно до українського законодавства. Треба укласти угоду, є така підтримка, покажіть нам, звідки ця підтримка, покажіть соціологію. Ми з великою радістю будемо цією соціологією послуговуватися, щоб переконати українців, що треба таку угоду укласти. Україні треба гарантії безпеки. Та сама соціологія вказує. Якщо ви вказуєте на українську соціологію як джерело домовленостей, якщо ви вказуєте на українську соціологію як на джерело майбутніх домовленостей, то так само, будь ласка, ця соціологія вимагає і гарантій для України. Дайте Україні ці гарантії. Так само російські заморожені активи теж вимога нашої соціології. Теж дайте нам відповідні рішення по цим російським активам. Так само щодо українського вступу в НАТО, це теж українська соціологія, вона теж вимагає, український народ вимагає цього, давайте і цю вимогу врахуємо і так далі. Ну, тобто це дуже, я б сказав, тонка гра, в яку можна грати вдвох.
І не тільки Україна буде ситуація, коли треба буде відбиватися, але ми зможемо, посилаючись на соціологію, теж отримати від Америки деякі потрібні для України рішення. Або проти нас не буде ця соціологія використовуватися, тому що вона має використовуватися або тотально, або ніяк. Так? Так, австрійський суд поставив крапку в багаторічній справі про екстрадицію Фірташа. І це ще один приклад того, як працює фактично корупція в Європі. Нас повчають, розповідають, що Україна тотально корумпована, а Австрія була неспроможна майже дванадцять років видати Фірташа в Америку. І тепер поставлена крапка, і вони таки не видадуть Фірташа в Америку. Австрійський суд остаточно заблокував запит Америки на екстрадицію олігарха Фірташа. Суди тривали понад десять років. Америка домагалася видачі Фірташа в справі про отримання там, виплати хабарів індійським чиновникам для реалізації титанового проєкту на півмільярда доларів. Фірташ це заперечував, але по факту велике журі в Америці проголосувало за обвинувачення Фірташу. Був виданий ордер на його арешт, його було затримано у Відні. Це сталося все в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Якраз коли Порошенко літав тоді до Фірташа, до Льовочкіна і до Кличка укласти цю угоду, за якою Порошенко став президентом, а Кличко став мером Києва. Тоді вони цю, вступили в цю змову. І от тепер ми бачимо, що правосуддя в Європі теж є досить формальною і, я б сказав, не обов'язково такою канонічною річчю. На жаль, правосуддя в Європі, воно дуже піддається теж маніпуляціям великим. Незрозуміло, чи ви мене бачите, чи не бачите. Мені самому цікаво, яка ситуація з відео.
Піддається теж маніпуляції.
Да, начебто бачите. Окей. Дуже дякую за те, що ви продовжуєте дивитися стрім. Поки є зв'язок. Президент також говорив з Алексом Стуббом, президентом Фінляндії. Вдячний за серйозну увагу до безпекових питань і роботу для наближення миру. Кожен день зараз має значення. Додає оновлень нашій спільній роботі з США, Європою і друзями в групі семи. Темп дуже швидкий, багато хороших ідей. Ну, я вам скажу, що, звичайно, Зеленський дуже мудро вчиняє, просто позбавляючи Трампа в цій публічній дискусії аргументів. Треба вибори, готові до виборів, будь ласка, припинимо вогонь. Треба соціологію використовувати як джерело майбутніх рішень. Так давайте соціологію в частині НАТО теж повикористовуємо. У нас теж непогана соціологія. Ну і огидна новина цього дня. Путін дав зірку Героя Росії колишньому українському депутату Деркачу. Це